Всім привіт! В цьому відео я покажу, як абсолютно безкоштовно хостити n8n Community Edition і перестати платити гроші за cloud-версії. Нагадаю, що n8n – це платформа, де можна працювати з AI та автоматизаціями. І у неї є як cloud-версія, так і Community Edition, тобто версія, де ми можемо самостійно її десь розгортати і користуватися. За cloud-версію воно коштує десь приблизно 20 євро, але з податками там виходить трошки більше. За Pro, за бізнес, відповідно, більше. Але є Community Edition, який взагалі майже безкоштовний. І для цього нам знадобиться один з сервісів, через який ми будемо це розгортати. Це можна робити або через Hostinger, або через Cloudflare, або через Railway. І, власне, через Railway ми і будемо це все робити. А перш ніж ми почнемо, з тебе лайк, підписка, коментар. Я тобі дуже вдячний за підтримку та перегляд цього відео. Також обов'язково долучайся до спільноти в Телеграмі, там ще більше цікавого. І так, Railway, що це таке? Це сервіс, який дає нам в користування віддалені сервери, на яких ми можемо розгортати абсолютно різні свої продукти. Умовно, це такий коробочка, місце, контейнер, де ми можемо туди щось завантажувати і щось з цим робити. Заходимо на сайт Railway, і перше, що нам потрібно буде зробити, це натиснути Deploy New Project. Звісно, там вас попросять, скоріш за все, залогінитись, ви залогінитесь, відповісте там на якісь короткі, короткі анкети, survey, щось таке. Натискаємо Deploy New Project, і у вас має відкритися ось таке вікно. В цьому вікні вам потрібно буде обрати template, і там, де template, одразу вписуємо n8n, і тут обираємо ось перше n8n with Workers. Після того, як ми це зробили, натискаємо просто Deploy. Після деплойменту, коли він закінчений, у вас на екрані має бути ось така ось картина. Нам одразу завантажили сюди вже базу даних, всі наші необхідні компоненти для n8n. І як його відкрити? Де він знаходиться? Все дуже просто. Натискаємо на Primary, і ось наш лінк, де буде відкриватися n8n. Ми або просто натискаємо на нього, або копіюємо, вставляємо. І ось таким чином нам потрібно буде створити новий аккаунт. Ми створюємо наш новий аккаунт, і після цього n8n буде у вас працювати так само, як і Cloud-версія. Варто зазначити, що вам дається приблизно $5 на 30 днів, тобто попередніх вкладень абсолютно ніяких не потрібно. Ви можете вже вчитися і починати працювати з n8n просто з нуля, за безкоштовно через Railway. Потім, коли ви вже вичерпаєте ці $5 за рахунок того, що будете запускати свої автоматизації, потрібно буде поповнити. Але це все одно набагато дешевше, ніж та сама cloud-версія. Також у вас може виникнути питання, а як мені взагалі оновлювати цю версію, коли виходять якісь нові ноди чи ще щось?
Дуже просто, знову ж таки, заходимо в ось цей блок Primary, тут у вас буде ось ваш інстанс, натискаємо на ці три точки, і тут буде Redeploy або Restart. Restart, коли у нас щось підвисло і нам потрібно це заново просто перезапустити, ми натискаємо Redeploy, це коли виходять нові версії n8n, нам потрібно їх оновити, бо наша вже дуже застаріла. Натискаємо Redeploy, воно заново просто у вас тут підвантажується, і так само буде лінк, за яким ви зможете перейти і працювати. На цьому все. Ми буквально за декілька хвилин розібралися, як це робити. Я вам дуже вдячний за перегляд цього відео, за підтримку. Обов'язково підписуйтесь, очікуйте наступних відео і долучайтесь до спільноти в Телеграмі. Там у нас весело. І всі лінки на ці сервіси обов'язково будуть в описі до цього відео. На все добре.